Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію. Ну і, звісно, я з радістю вам її зачитаю. А вам усім хочу побажати приємного перегляду. Якщо ж вам сподобається ця історія, то буду дуже вдячна вам за вподобання. А також підписуйтесь, щоб не загубити нові та цікаві історії із життя. Коли чоловік починає зраджувати, то це одразу відчутно в поведінці. Принаймні від пильного жіночого ока нічого не приховаєш. Жінка нюхом відчуває, що щось не так. Мій Микола був спокійним і врівноваженим. Принаймні до мене голосу ніколи не підвищував і без приводу не нервувався. Останнім часом я відчула якесь охолодження в стосунках, і чоловік став дуже дратівливим. На мої питання, що трапилось, він просто мовчав. Я знала, що на роботі в Миколи все добре, отож причина була в чомусь іншому. Якось Микола після роботи пішов в душ, речі залишив в коридорі і несподівано до нього подзвонив телефон. Я глянула і була в шоці. Телефонувала Оля. Я взяла трубку і запитала, з якого приводу вона телефонує. Я дружина і можу йому передати, що потрібно. Ах, ви дружина? А здогадуєтесь, хто я? Несподівано продовжила розмову незнайомка. Здогадуюсь, що дати Миколі телефон? Запитала я іронічно. Навіщо? Я рада знайомству з вами. Микола ніяк не наважувався розповісти вам про мене. А тепер ми будемо знайомі. Я чекаю від нього дитину. У нас все склалося. Добивала мене коханка мого офіційного ще чоловіка, натякаючи на моє безпліддя. Звісно, це був найбільший удар, який вивів мене з рівноваги. Я не стала впадати в істерику, а просто вимкнула телефон і пішла в спальню. Мені в цю мить хотілося заснути і більше не проснутись. Чоловік вдав, що нічого не трапилось, ліг на своє місце і повернувся звично спиною до мене. Я всю ніч проплакала, на роботу не пішла, бо була вкрай розбитою. Чоловік повернувся ввечері вчасно, як ніколи до того, і несподівано сам обізвався до мене. Вибач, я завинив перед тобою. Ця дівчина насправді ніхто для мене. Вона аферистка, розумієш? Вона намагається сфабрикувати справу про вагітність з метою шантажу. Їй потрібна квартира. Вона надіялася, що зі мною все вдасться, але не так сталося, як гадалося. Аналіз показав, що дитина не моя. Про це я знав і без медичного втручання, бо нічого не мав з нею спільного. Нічого. Ти мене чуєш? Я не в силі була щось відповісти, тільки кивнула головою. Ну що ж, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що б ви порадили жінці, пробачити чоловікові, чи все ж таки далі вияснювати насправді, чи це правда, чи ні.